Вічна пам'ять героям. У ліцеї номер 3 відбулась церемонія відкриття меморіальної дошки воїну, що загинув у місті Лисичанськ, Максиму Парамонову. Саме в цьому ліцеї пройшли його шкільні роки. Однокласниця Максима пригадує його зі сльозами на очах.
Ціною свого життя зробив подвиг, найбільший патріотичний подвиг. Він віддав найцінніше, що в нього було, це його життя. За нас, за нашу неньку, за наших дітей, за синє небо над нами.
Відкривати меморіальну дошку запросили сина героя. Це вже не перша меморіальна дошка в Чорноморську. Саме цю виготовляли та замовляли за рахунок міста. Незабаром відбудеться відкриття ще декількох, зазначила секретар міської ради Олена Шолар.
Тут має бути ще дві дошки Олегу Белінському і Євгену Шевцову. Зараз над цим працюють, також незабаром, думаю, що вже буде виготовлено. Це дуже важливі моменти дійсно, тому що зараз я бачу реакцію дітей, школярів, які зараз тут знаходяться, саме цього ліцею. Я бачу сльози в них на очах. Це не був їх знайомий, це не їх родич, але діти розуміють, що відбувається.
Майже кожного тижня до Чорноморську приходять печальні звістки. Така ціна нашої свободи. Пам'ятаємо кожного. Дякуємо Збройним силам України. Аліса Солонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.